І ще одні приємні новини з Росії, адже спалахнула там масштабна пожежа на суднобудівному заводі, як повідомляють російські телеграм-канали. Пожежа вирує в Петрозаводську, боже, таке місто. Там палає Онезький суднобудівний завод. Займання сталося в четвертому цеху підприємства, де знаходяться ємності з пальним. Попередньо причиною пожежі став вибух газового балона. І США зняли санкції з дружини російського олігарха та друга Путіна Ротенберга. На неї записана половина західної нерухомості, <coughs> пробачте, чоловіка. Про це повідомляє управління контролю за іноземними активами Мінфіну США. Водночас до списку <coughs> додали кілька російських громадян та організацій. Обмеження торкнулися балкера під прапором РФ Амтезеус. І прибуток найбільшого виробника, от про те, що я казав, вантажних автомобілів компанії КАМАЗ за підсумками 2024 року обвалився в 28 разів. Про це повідомили в Центрі протидії дезінформації. Зокрема, торік чистий прибуток компанії склав приблизно 8,6 мільйонів доларів, тоді як в 2023 році цей показник становив понад 240 мільйонів доларів. При цьому в компанії визнають, що причина такого падіння прибутків у здорожчанні кредитів та підвищенні податків. Також КАМАЗу складно конкурувати з китайськими автовиробниками, які пропонують значно нижчі ціни, ну і, будемо чесні, значно вищу якість.